Ви передивилися всі треш-шоу, як Супермама, Супербабуся, Суперродина і Кохана, ми вбиваємо дітей наостанок? Тоді рекомендую згадати Голодні ігри. Їх також можна передивлятися по десятому колу. Шоу, яке не залишає байдужим нікого з дві тисячі дванадцятого року. Діти займаються різнею, а дорослі дивляться, ловлять від цього кайф і отримують баблінські. Привіт, мене звати Валерія і я люблю кіно, а також треш-шоу, тому що це дає усвідомлення того, що в тебе не все так погано в житті. Ставте вподобайку, якщо у вас так само, а також не забудьте підписатися на канал, якщо ще цього не зробили. І також будемо дуже вдячні вам за підтримку на BuyMeACoffee або Моно. Знайомтеся, родина Евердіненко з дванадцятого округу. Мама, хрен знає, як її звати, бо цей персонаж нам не знадобиться. Вона тут що є, що немає, як в принципі будь-яка мати з треш-шоу. Старша дитина Катні, е, Катеринка і її мала сестра Квітка. Її звали Прімроуз, тобто Роза, але Фаріон прийшла і сказала, що рози бувають тільки у циган і московитів.
Якщо ви зустріли Оленочку, а у вас в групі є, здається, дві чи три Оленочки, то ніколи не ображайте її формою Альона.
Альона, Альона, кричу в телефон.
Катруся, уявіть собі, товаришує з братом Тора і, власне, колишнім чоловіком Майлі Сайрус, Ліамом Гемсвортом. Тут це аналог Джейкоба в сутінках.
Тепер не спіши, тут притормажуй чуть-чуть. Притормажуй. Притормажуй. Ой, ебать його рот.
Такий самий дуже чел, який таємно закоханий у головну героїню. Проте у цього функції в сюжеті буде поменше, ніж у Джейка. Так, на жаль, він не буде з нею спати в наметі, ніжно обіймаючи при її хлопці-вампірі. Проте поцілує. І це ще не при хлопці, але це потім. Щороку в селі Калізія.
Підпис десь і підпис десь.
Який наряд одягнути на жнива, тобто на вибори старост, тобто на вибори двох нещасних хлопців і дівчини, яких пошлють на забій. Уху! Серед них можуть опинитися і наші героїні. Are you so excited? Ну, тоді не дивіться третій та четвертий фільм і ні в якому разі не читайте третю книгу, бо там немає голодних ігор. То якого біса вони тоді взагалі називаються Голодні ігри? І невже мамину квіточку оберуть старостою? Як вона така мала і тендітна потяне натиск історички? Але Катеринка проявить себе гідно і висуне свою кандидатуру в старости. На забій поїде вона. О, а тут у нас і Михайло з п'яти ночей у Фредді.
І він теж поїде рішать проблеми свого села у столицю. Так, ось цією яскравою тітонькою.
Вітаю, вітаю. Щасливих голодних ігор. І нехай успіх завжди буде на вашому боці.
І оцим алкогольно залежним чоловіком, який чомусь виглядає як Вудді Гарольдсон. Що, намахати всіх хочеш, шулер? Ну, загалом, колись давно цей чолов'яга став старостою, а потім президентом школи, з'їздив на екскурсію для старост, побачив життя, і зараз він просто бухає. Ну так, вже просто мрію побачити його спін-офф, де ми дізнаємось, як же він докотився до такого життя. Ну, мабуть, просто в нього біла гарячка, і він один єдиний учасник голодних ігор кожен рік. Але, якщо чесно, я би залюбки подивилася фанатський фільм про Хейміча, тому якщо буде, киньте, будь ласка, посилання. Михайло, тобто Піт, Піта. Коротше, ніби даже радий, бо щось непомітно страху на його обличчі. Ні, ну по факту Джошу Гатчерсону взагалі можна не грати будь-яку зі своїх ролей, тому що він освітить своїм личком шлях для восьмикласниць, і вони зроблять його популярним.
Can someone help me, please? I've tried installing Five Nights at Freddy's like a hundred times and I keep getting this error.
До речі, щоб ви розуміли, роль Піта міг зіграти Еван Пітерс. Але, слава Богу, що сталося не так, як гадалося, тому що я би не хотіла бачити, як Піт вбиває людей і їсть їх у ролі Джефрі Дамера. Коротше, Катерина і Петро, тобто Катніс і Піт, відправляються на забій, ну, себто щорічну екскурсію по столиці для старост. В їхньому селі завжди всі набрали найбільше трудоднів, проте в колгоспі найкращим робітником все одно залишалася корова.
Tylko jedno w głowie mam, koksu pięć gram.
Тому їхнє село порівняно з іншими, чиї представники теж приїхали до столиці, не таке вже й заможне. Екскурсія офігенна, інтерактивна, з майстер-класами і практикою, практикою вбивства, змагання між селами, веселі старти на максималках. Влада щорічно виділяє на це гроші, обхажує цих дітей з усіх боків, як гусаків на Великдень, надає найкращі кімнати без тарганів в общазі, деяким навіть самого Леоніда Кра... <clears throat> Лені Кравіца наймає в якості стиліста, ще й годують заморськими продуктами, щоб в кінці залишити одного самого моцного парубка або кобіту.
Це вони так ресурси, походу, економлять. Багато дітей мати не можна. І правильно, не буде кому об'їдати капіталістів з їхніми всратими дорогезними шоу. Найбільший кайф, напевно, від цього всього ловить президент Сноу. Але який він нафіг президент, якщо він посивівший Сталін, котрий влаштовує luxury гулаг дітлахам? Хоча ні, найбільший кайфушник тут постійний ведучий цього трешака Цезар Флікерман. Так, це той самий з милих кісток. Отак, коротше, діти показують себе перед дядьками і тітками, як павліни хвости розпушують, щоб їм потім спонсори обід на практиці дали. Ну і логічно, що без любові це був би не young adult. Петро спочатку зраджує свою односельчанку, бо ніхто не забороняв доєднуватись до інших сіл. Проте Педро довго викабенюватись не буде і перетвориться на лагідного хлопчика, який помирає при температурі тридцять сім і один. Пофіг, що довелося пережити його подрузі. І це абсолютно закономірно, що Катерині стає жалко москалика, вони закохуються. Але ж серед двадцяти чотирьох може лишитися лише один, самий дужий поміж старост. Та й взагалі це логічно, якщо в нас залишилося ще дві книги і три фільма, то наші герої якимось боком таки вижили. Проте, чи стануть вони жити довго та щасливо? Ну, це пока. А потім настає так звана червона чверть і обирають вже не старост, а класних керівників, які поводили себе чемно і були колись президентами школи. А ви думаєте? Як гадаєте, хто поїде цього разу? Правильно, ці ж двоє нещасних. Там вони познайомляться з Фініком, не цим Фініком, а якого грає Сем Клафлін. Так, саме той чел, який запалював з матір'ю драконів у «До зустрічі з тобою». Я вже майже сім років, до речі, чекаю на продовження цієї історії. І як ви гадаєте, що з усіма цими дорогоцінними персонажами буде? Так, у нас ще третя книга і цілих два фільми, тому знову-таки виживуть. В третій та четвертій частинах їм належатиме скинути диктатуру. Та чи вийде в них це? Знала би вона, що президент Сноу у приквелі матиме не менше фанаток, аніж Піт Мелларк. От хто вже встиг подивитися баладу про співочих пташок та змій, скажіть мені, будь ласка, чи змогли ви нарешті зрозуміти мотивацію президента Сноу, як, наприклад, в ситуації з Малефісентою або ж Круелою? Чесно, чесно, я просто обожнюю цю франшизу. Це, звичайно, не Гаррі Поттер, проте це найкраще в подібному жанрі. Тому Урочисто. дев'ять з десяти бобін. Звичайно, коли ти дорослішаєш, вона вже не здається такою самобутньою, можливо, навіть навпаки, наївною в деяких місцях. Пройшло майже десять років, тепер на екранах виходить приквел. Це «Голодні ігри», балада про співочих пташок та змій. І ця історія нам покаже молодого посивівшого <clears throat> Сталіна, е, тобто президента Сноу, Тигріс і навіть молодого Цезаря Флікермана. Це я, звісно, тяну прикола, але все ж це також Флікерман, і вони між собою дуже схожі. Просто Катніс так смішно описує його в книзі, ніби він з самого першого року веде це шоу і взагалі не старіше. Тож, ставте вподобайки, якщо хочете побачити огляд саме на баладу.
Sábado na balada.
Також підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили, і ми будемо дуже вам вдячні за підтримку на BuyMeACoffee або Моно. І в першу чергу не забувайте про благодійні фонди. А з вами була я, Валерія, яка любить кіно. До зустрічі! Па-па!